Всім привіт! Сьогодні ми Relocate крапка to на Web Summit, і ми будемо дивитись, що тут українчики роблять на цьому саміті в Лісабоні. Поїхали! Насамперед, Web Summit в Лісабоні – це дуже цікава, це дуже цікава подія, тому що тут якась неймовірна кількість українців. В кожного тут є отакий бейджик. Тут буквально кожна друга людина має українське ім'я. Тому ми сьогодні будемо шукати українців, що вони тут роблять і чи насолоджуються вони подією. Що ви тут робите сьогодні на Web Summit?
Сьогодні ми розказуємо про наш продукт, це про Mindship. Це мобільний застосунок, який допомагає досягати бажаного стану за хвилини, знижувати тривогу, стрес, покращувати фокус, концентрацію, додавати енергії. А, і ми це робимо завдяки персоналізованим дихальним практикам, які підбирає наш е, алгоритм. Таким чином, що кожна практика, яка підбирається під твій запит, вона є найоптимальнішою. І плюс ми адаптуємо її під твій унікальний ритм дихання. Тому практика буде максимально адаптована під тебе і працювати саме для тебе.
Career Ladder Guy. <laughs> Вікторія, доброго дня! Як у вас справи?
Привіт, е, все чудово. Сьогодні перший день Web Summit, і нам сьогодні випала честь якраз бути на стенді, тому працюємо активно.
Розкажіть, чим ви займаєтесь тут?
Ми створюємо е, так званих цифрових працівників. Можна на нашій платформі е, створити, обрати образ, обрати роль працівникові, дати базу знань, і він буде працювати на вашу компанію.
Всім привіт! Я Аня, я з Дрогобича. Я сьогодні на Web Summit приїхала волонтерити.
Всім привіт! Я Марина з фонду Сергія Притули. І сьогодні ми на Web Summit збираємо на найбільший збір е, в Україні ever, єдинозбір на мільярд гривень. Ми збираємо на літаки-перехоплювачі шахедів для підсилення нашої П П О. І донатьте, будь ласка, підтримуйте Сили оборони України. Дякую.